Доброго ранку, доброго дня, мої любі дітки! Сьогодні будемо говорити, а про що, здогадайтесь самі. В небі ластівка летить, листя з вітром шелестить, воду п'є лелека, сонце палить, спека, дозріває жито. Яка пора року? Так, літо. Я дуже люблю цю пору року. А ви, малята? Я впевнена, що також. Влітку сонце знаходиться високо над землею і добре прогріває повітря, ґрунт та воду. Погода тепла, сонячна. Часто йдуть дощі. Іноді йдуть дощі з громом та блискавкою, після яких на небі з'являється барвиста веселка. Інколи випадає град. День довгий, а ніч коротка. На вулиці дуже спекотно. Дозрівають ягоди, фрукти та овочі. Вода в водоймах стає теплою і можна купатися. Літо – це квітуча пора року. Комахи ведуть активне життя. А птахи навчають своїх пташенят здобувати їжу, літати. Люди засмагають, купаються в морі і річці. Літо має 3 місяці. Перший місяць – червень. Від слова «червоний». У цьому місяці дуже багато квітне різних квітів. А також дозріває багато ягід – це суниці, полуниці, черниці, малина. Другий місяць – липень. Таку назву йому дали тому, що в цьому місяці квітне липа, і бджілки збирають липовий мед. Квіти липи цілющі. Люди збирають ці квіти, заварюють чай та п'ють, коли хворіють. А третій місяць – це серпень. В цьому місяці дозрівають злакові – пшениця, жито, овес, ячмінь. Серпень назвали так тому, що раніше, в давнину, люди жали жито, пшеницю і використовували при цьому інструмент, який має назву серп. І від цього пішла назва місяця. Дітки, а скажіть мені, будь ласка, влітку небо яке? Небо влітку високе, блакитне, прозоре, ясне, чисте, безхмарне. Влітку сонечко яке? Жовте, яскраве, гаряче, спекотне, тепле, сліпуче.
А влітку дощик який? Влітку дощик теплий, сильний, короткий, мокрий. А травичка яка влітку? Травичка зелена, висока, низька, запашна, шовковиста. А які ж влітку ягоди? Червоні, темні, сині, соковиті, кислі та смачні. Як добре влітку! А як же можна розважатися влітку? Погляньте на картинки та назвіть, що роблять діти. Діти катаються на велосипеді. Хлопчик ловить рибу. Родина будує замок із піску. Діти плавають. Діти ловлять метеликів. Діти катаються на човні. Діти грають у волейбол. Діти доглядають за квітами. Молодці! Літо – це найвеселіша пора року. І щоб вона була такою завжди, потрібно дотримуватись певних правил. На прогулянку виходити обов'язково в головному уборі, щоб не було сонячного удару. Намагатися перебувати в тіні або під навісом і довго не засмагати, пити більше води, грати в спокійні ігри, занадто рухливі ігри в таку пору небезпечні. Купатися тільки під наглядом дорослих, не пірнати в незнайомих місцях, не запливати за буйки, не балуватися на воді. Дітки, на цьому все. Яскравого вам літа! До побачення!